Карієс – це захворювання, при якому руйнуються тверді тканини зуба. Він може розвиватися самостійно або під старою пломбою. Таку пломбу ми називаємо скомпрометованою реставрацією. Лікування проводиться під місцевим знеболенням. Далі зуб ізолюється системою робердам. Це латексна мембрана, яка відмежовує зуб від вологи, щоб все лікування проходило в контрольованому сухому середовищі. Зруйновані карієсом тканини зуба видаляються спеціальними борами. Ми точно забираємо лише зруйновані тканини зуба. Після цього поверхню зуба обробляємо піскоструйним апаратом. Це покращує зчеплення композитного матеріалу з тканинами зуба. Дефекти відновлюються композитним матеріалом. Але важливо не просто заліпити порожнину. Ми відновлюємо кожен бугорок, тому що жуємо саме ними, а не плоскими площадками. Після реставрації коригуємо змикання та поліруємо. Саме те, наскільки якісно буде заполірована реставрація, визначатиме її строк служби та можливість роз'єднання із зубом. Одну і ту ж роботу можна зробити по-різному. Ми ж ставимося до своєї як до мистецтва.